Всем здравствуйте! Вы на канале, ну, вы на каналі Противогасник. Що сьогодні? Сьогодні Clash of Clans. Я понимаю. І ви ждете Амняму, привіт сусіда, даже танки. Geometry Dash точно ще не скоро, тому що вже куча відео про Geometry Dash. Ну, пожалуйста, давайте вже до це відео подивимось, тому що залишилось кілька годин і вже Новий год 2026. Це відео буде в цьому годі останнім. В следующем году вже будуть следующі відео. Хотілося б підсумувати, що у нас на цьому каналі було за всі ці времена. Є. Ми успіли що? Успіли стати, як його, майже получити 50 підписників. Это нормально так. Куча відео зняти. Кілька ігор уже ну, зняти. Кілька. І це нормально, що є якісь ну, різні ігри. Що я хотів би сказати? Давайте ми соберемо кучу лайків, щоб, ну, під кінець года, щоб я побачив, скільки лайків ми собрали, скільки підписків. Да. От уже уходить, остаються хвилини. Ще немного і все. І год закінчився. Да, я понимаю, до когось цей год був важен, самим главнішим, що в нього случилося тільки в цьому году, дуже багато чого важного. Ну, уже в следующем году уже зустрітимось. В следующем. Тим, що цей год уже уходить. А ви куди побігли? Ну, ладно. Да, гениальна тактика просто кидати все в одну точку. Ну, ладно. Гениальна тактика. Я лучший игрок стратегии, думаю на ходу.
Давай быстрей! Є. Тепер закидаємо скелетиків і просто кидаємо вже бомбер. І далі ждемо, поки закінчиться катка. Да, прикольно. Кстати, що хотів я би сказати? Я забув, що хотів я сказати. Да, це відео буде коротке, тому що, ну, закінчується год, мені треба йти вже олів'є готувати 5 тонн, щоб поїсти буде. Ждати вже, поки буде начнуться. Ну, зима, ну, Новий рік. О, а ці досі ламають. А, кстати, на 100% вже не зарейджу. Да, довго вони все ламають, довго. І, кстати, не питайте, почему я беру в колоду скелетиков. Ну, беру, беру. Просто. Лучницы, сколько вы там урона наносите? Мда. Говорив, ну, оказується, треба їх вкачувати. Хоча навіщо вони мені, оці лучниці? Наносять мало урона, хп вообще міні-міні. Скільки в ратуші було хп, що вони не могли знести? 6800. Так мало. Ладно, на цьому ми відео заканчуємо. Тільки хотів попросити. Пожалуйста, якщо ви граєте в Clash of Clans, заходьте в мій клан. У нас тут постійно багато ігроків, вони грають постійно. Якщо ви місяць не граєте, то тоді вас вже не буде в клані. Хтось уже неділю не грає. Я перевіряю, чи всі грають, чи ні. Якщо ви не граєте, то все. Вас з клана викинуть. Деревни строителя теж ми граємо тут. В клан, ну, клан ще досі не відкритий, тому що нікого ми не можемо знайти. Ну, я зразу, ну, я прокачаю все зразу же. І допомагаю. Помощи я очень много кидаю. І сам нічого не запрашиваю. Ладно, на цьому все. Всім пока-пока. І охотник слайм тут виходить на вулицю. Цілого дня ми сидиш вдома.